Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Польські розвідувальні служби викрили найбільшу за останні роки російську шпигунську мережу, яка намагалася завадити постачанню західної зброї в Україну, а також пробувала дестабілізувати ситуацію у самій Польщі. У Росії поки що ніяк не коментували цю ситуацію, однак є очевидним, що намагання боротися із постачанням сучасної зброї Україні є сьогодні одним з головних напрямків роботи російських спеціальних служб. І от тепер ми маємо не підозри, а переконливі результати такої роботи. І є абсолютно очевидним те, що росіяни і надалі будуть намагатися будь-якими зусиллями і за допомогою власних шпигунів, і за допомогою власних агентів впливу, і, ймовірно, за допомогою диверсій, які вже здійснювалися у Європі. Згадаємо хоча б підрив військових складів у Чеській Республіці, робити все можливе, щоб українська армія не отримала нової військової техніки і не могла належно боротися із російським агресором. Однак є абсолютно очевидним і те, що постачання зброї Україні буде продовжуватися на тлі всіх цих повідомлень про затримання російських шпигунів у Польщі. Ми сьогодні з вами чули і про передачу Україні новій техніки, необхідній Збройним силам України для наступу на російські позиції на захоплених Москвою територіях України. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні спілкувався із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Цинь Ганом. Ця розмова відбулася напередодні візиту голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до російської столиці. Сі Цзіньпін проведе перемовини із Володимиром Путіним, і серед важливих тем цих перемовин буде також війна, яку Путін розпочав проти України у лютому минулого року. Після цього Сі Цзіньпін збирається поговорити із Володимиром Зеленським. Формально ця розмова буде присвячена 30-річному ювілею встановлення дипломатичних взаємин між Китайською Народною Республікою і Україною. Однак всі розуміють, що головний зміст розмови китайського лідера із українським президентом буде пов'язаний насамперед із китайським баченням врегулювання ситуації, що склалася внаслідок нападу Росії на Україну. До речі, сам Китай ніколи про цей напад так не говорив. Під час розмови із Дмитром Кулебою Цинь Гань підкреслив що для Китаю є важливим, щоб всі сторони залишалися спокійними, раціональними, стриманими і якнаймога швидше знову відновили б мирні перемовини. Залишається, однак, незрозумілим, на яких саме принципах можуть базуватися перемовини між Росією і Україною, і що може запропонувати Китайська Народна Республіка такого, щоб дійсно дозволила закінчити війну в Україні на принципах міжнародного права. Досі китайське керівництво постійно погоджувалося із російськими пропагандистськими наративами і підкреслювало, що війна, яку розпочала Росія проти України, пов'язана також із великим занепокоєнням Росії питаннями власної безпеки, що є відвертою брехнею, яка тільки прикриває справжні амбіції російського лідера Володимира Путіна, налаштованого на окупацію і України, і інтеграцію її території до складу Російської Федерації. Таким чином, є серйозне занепокоєння з того приводу, що всі намагання Китаю провести діалог із Володимиром Путіним, і з Володимиром Зеленським є швидше виправданням майбутньої китайської допомоги Російській Федерації під приводом того, що Москва погоджується із китайськими ініціативами щодо врегулювання ситуації у конфлікті, а Україна не погоджується під впливом Заходу. Втім, до речі, цікаво, що сьогодні у Білому домі сказали, що є вкрай зацікавленими у тому, щоб голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін поговорив із президентом України Володимиром Зеленським і почув про українську позицію саме від очільника України. Варто нагадати, що досі контактів на вищому рівні з першого дня війни Володимира Путіна проти України між керівництвом Китаю і керівництвом України не було. Були виключно контакти на дипломатичному рівні, коли Дмитро Кулеба спілкувався із нинішнім членом Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Ван І, і тоді, коли він був міністром закордонних справ КНР, і тоді, коли він очолив міжнародну канцелярію Центрального комітету партії. От тепер з новим китайським міністром закордонних справ Цінь Ганом, який є тільки другою особою у китайській дипломатичній ієрархії, а першою особою тільки вже на партійній функції залишається Ван І. Сам Володимир Путін у очікуванні Сі Цзіньпіна намагається зробити вигляд, що у Росії все нормально, все стабільно і немає ніякого приводу побоюватися економічних проблем. На з'їзді Російської спілки підприємців російський президент говорив про війну санкцій, що її розпочав Захід проти Російської Федерації. Однак Володимир Путін схарактеризував цю війну санкцій У гумористичній тональності і підкреслив, що насамперед західні країни потрапили у ту ситуацію, яку вони передрікали Російській Федерації, і зустрічаються із серйозними економічними труднощами. А от Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним успішно вирішила всі економічні проблеми, і скоро Захід буде навіть звертатися до Росії за додатковою їжею. Ця шизофренічна промова ще раз мала продемонструвати, в якій реальності живе російський президент, і нагадати, що він рішуче не визнає самого факту війни, яку Росія розпочала проти України. Для Володимира Путіна є так звана спеціальна воєнна операція, яка, на його думку, не має ніяк позначитися на стані російської економіки і добробуті людей, а тільки створити нові можливості для російських підприємців. Те, що це не має ніякого реального сенсу, Володимира Путіна, здається, не сильно турбує, адже сам російський лідер зацікавлений у продовженні протистояння із Заходом і робить все можливе, щоб його співвітчизники підтримували його у цьому протистоянні. Сьогодні продовжувався скандал навколо фактичного знищення російським винищувачем американського безпілотника. Пентагон продемонстрував відео, яке продемонструвало, як саме відбувався цей зухвалий напад, після якого міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін підкреслював, що російські провокації не будуть враховані у подальших діях Сполучених Штатів, і американці будуть літати там, де це дозволено за принципами міжнародного права. І, звичайно, всі прекрасно розуміють, що російські провокації спрямовані насамперед на те, щоб перетворити Чорне море на внутрішнє озеро Росії і з нових позицій зухвалих дій і на морі, і у повітряному просторі погрожувати країнам НАТО, які також виходять на Чорноморське узбережжя, Туреччині, Болгарії, Румунії, а також, звичайно, Україні і Грузії, території яких з точки зору Російської Федерації рано чи пізно мають в результаті ось таких самих спеціальних воєнних операцій бути інтегровані до складу самої Росії, а їхня державність зліквідована. І таким чином боротьба проти російських зухвалих дій у Чорноморському басейні – це ще й боротьба за суверенітет України і Грузії, за крах російських намірів зліквідувати державність колишніх радянських республік за будь-якої ціни, навіть ціни тривалої конфронтації із цивілізованим світом. До речі, є досить цікавий момент, що скандал навколо безпілотників призвів до Телефонної розмови між міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу та міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Сергій Шойгу сказав Ллойду Остіну, що продовження польотів безпілотників поблизу Криму було провокацією і може призвести до ескалації стосунків між Росією і Сполученими Штатами. Сам факт того, що Сергій Шойгу не тільки не вибачився за зухвалі дії російської авіації у міжнародному повітряному просторі, а навпаки обрав шлях відкритих погроз міністру оборони Сполучених Штатів, ще раз підтверджує той факт, що Росія залишається країною, готовою дивитися, де є ті червоні лінії у стосунках із цивілізованим світом, які ще можна перейти. Ну і, звичайно, ця зухвала поведінка міністра оборони Російської Федерації у стосунках із міністром оборони Сполучених Штатів також до певної міри підготовка до приїзду голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна до російської столиці. Володимир Путін та його оточення збираються продемонструвати китайському лідеру, що залишаються сильною і впевненою державою, готовою до протистояння із Сполученими Штатами, а зовсім не якимсь там сателітом Китаю, який сподівається на підтримку Пекіну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!